Empezar – починати. Дієслово неправильного відмінювання. Отже, в presente de indicativo, в теперішньому часі дійсного способу, коренева літера «е» в цьому дієслові змінюється на сполучення «іє». Як завжди це відбувається в усіх особах, крім першої і другої особи множини. Yo empiezo. Я починаю. Tú empiezas. Ти починаєш. Él empieza. Він починає. Nosotros empezamos. Ми починаємо. Vosotros empezáis. Ви починаєте. Ellos empiezan. Вони починають.